Не лише безпечне, але й наповнене мистецтвом. У Кривому Розі на базі Палацу культури «Карачуни» відкрили експериментальне укриття з арт-простором, що отримав назву «Штольня». Стіни, зведені у середині минулого століття з бутового каменю, надають бомбосховищу атмосферу середньовічного замку. Тут й представили першу виставку картин.
Наша виставка досить незвична. Вона представлена ось такими репродукціями картин. І біля кожної репродукції картин є QR-код, за допомогою якого можна дізнатися інформацію про кожну картину, яка представлена на виставці.
До першої експозиції увійшли 33 картини, репродукції робіт видатних світових художників, як от Ван Гог, Клод Моне, Поль Гоген, а також українських та криворізьких митців Миколи Рябоконя, Аміни Мехтєвої, Богдана Шептенка. Знайшлося місце й для полотен вихованців мистецьких шкіл.
Звісно, головною темою цієї виставки виступив Новий рік, Різдвяні свята, тому що це актуально. Ми будемо всі святкувати, не дивлячись ні на що, так, і вірити в те, що в 24-му році у нас буде перемога, що ми всі з вами будемо святкувати і у нас буде все попереду добре.
Ремонт укриття провели за підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, міської влади та гуманітарної організації «Ротарі».
Міська влада Кривого Рогу проводить колосальну роботу із забезпечення безпеки жителів міста, будуючи та ремонтуючи укриття. Завдяки цьому, зокрема, працюють всі художні та музичні школи. Дуже імпонує відкритість до спільних проєктів з міжнародними організаціями. І тому ми разом зі шведськими партнерами наповнили це укриття в комунальному підприємстві Палац культури «Карачуни» додатковою творчістю.
Укриття з арт-простором має три виходи. Приміщення облаштували генератором, тепловими пушками, системою супутникового зв'язку Starlink та іншими необхідними у бомбосховищах речами. А сам арт-простір став частиною творчої екосистеми Кривого Рогу.
Така трансформація, да, в укриття в арт-простір – це лише пілотний проєкт, і ми такі речі будемо робити і в інших укриттях нашого міста.
Кожен візит до укриття під час повітряної тривоги – це, безумовно, певний стрес та психологічна напруга. Тож обладнання такого бомбосховища під арт-простір – це можливість відволіктися, роздивляючись твори мистецтва.
Ми не лише створюємо нові укриття, ми проводимо і модернізацію тих, що є. І ось зараз реалізували дуже цікавий проєкт по рекомендаціям психологів, фахівців з ментального здоров'я. Це на базі одного сховищ провели ремонт і створили арт-простір. Ми намагаємося створити не лише безпечні умови, але й умови, які покращують ментальне здоров'я, як кажуть фахівці.
Загалом для безпеки криворіжців в місті підготували 326 укриттів та створили 213 пунктів незламності. Ще триває встановлення 70 модульних укриттів на зупинках громадського транспорту. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.